Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Волонтерів більше не пускають до Вовчанська евакуйовувати людей. Надто небезпечно. Єдині, хто зараз може вивозити місцевих, що ще лишилися у місті, це поліція.
У середу ворожий Еф Пі Ві влучив в автівку екіпажу. сорокаоднорічний майор поліції Андрій Ладика загинув. Його колега, старший лейтенант Дмитро Можаровський, дістав важкі поранення.
За день до цього ми спостерігали, як правоохоронці евакуйовували мешканців Вовчанська, переважно стареньких. Двом із них вдалося вирватися із полону після того, як росіяни вбили їх родичів.
Сьогоднішня станція «Держпром» про тих, хто вивозить людей з самого пекла. Ми побуваємо на евакуації разом із поліцейськими. Рушаймо.
Станція Держпром.
Гупання важкого озброєння стає чутно ще кілометрів за десять до Вовчанська. Чим ближче до нього, тим швидше ми їдемо. Дороги прострілюються, у небі кружляють безпілотники.
Процесом евакуації керує Олексій Харківський. Ми познайомилися з Льошею ще двадцять другого року після деокупації Вовчанська. Він місцевий, і за ці дні, відколи росіяни знову пішли наступом на його рідне місто, Олексій помітно втомлений. Щодня від ранку до вечора вони з колегами вивозять людей.
Вивезли близько півтори тисячі осіб за весь цей час. Багато із серед них інвалідів, є навіть діти. Дуже важко все вивозити з міста Вовчанська, бо тривають постійні обстріли, постійна загроза F P V дронів, просто дрони коригують вогонь, постійно конвої ці евакуаційні потрапляють під обстріли.
Волонтерів вже ми не пускаємо, тому що велика кількість уже волонтерів потрапила під обстріли в самому Вовчанську. Самим їм туди рухатися небезпечно.
З чого переважно росіяни гатять?
Переважно артилерія, танк працює по місту, міномети. Ну і велика кількість кабів прилітає. За добу прилітає більше двадцяти кабів по самому Вовчанську.
Першою ходкою Олексій з колегами забирають Раїсу та її сусіда Віктора з вівчаркою. Багіра страшенно скавучить, коли хазяїн всідається у поліцейську автівку, думає, що її кинуть. І Раїса, і Віктор вирвалися із полону.
Пришла, иди сюда, ко мне, ко мне. Ой, молодец, Багира. Рядом.
Скільки це кілометрів ви пройшли?
Километров пять чи шесть.
І через річку перепливали, чи як?
Не, там мостик еще, кладка есть железная.
А біля вас уже росіяни, я так розумію, на вашому боці.
Ну да.
До вас заходили вже в хату, ні?
Мы бачили их.
Віктор переривається, по обличчю видно, йому важко говорити далі. Просить Раїсу продовжити.
Рассказывай дальше, я не могу.
Питались виїхати з чоловіком і ли- лежача, лежача е, жінка, ну, то есть крьосна, вісімдесят три роки.
Я, мы вместе с ней.
І ми позвонили в поліцію, і коли ми виїхали, коротше, секунда, і мужа вбило, і крьосну вбило. Це було, ну, трошки, ну, як темно. Крьосна була ще жива. І м- на- е, була наверху коляска, вона не ходяча, і ми вернулися за коляскою, її з- ну, здвинули. Слетіла, да. І коли ми коляску стали м, е, дьоргати, відкриваються двері і кажуть: "Заходьте". Ми були в полоні.
Скільки це ви пробули в полоні?
Дві ночі.
А оце кадри розстріляної людини на візочку, це ваша хрещена?
Да, це да, хрещена тітка моя, да.
Скільки їй років?
вісімдесят три роки. І чоловік Зімовський Володимир Борисович. Чоловік мій залишився на Вовчанську, на Металіста із крьосною. Я не можу вже п'ятий день не похо- придати його землі. Господі, поможи.
Пані Раїса просить телефон, подзвонити синові і передати, що вона вціліла, вирвалася із полону і їде до Харкова.
Алло, синочок, я жива. Мене визволили, поліція. Все, люблю, цілую, в Харкові перезвоню. Давай, Катюся.
Станція Держпром.
Вівчарка Багіра увесь час обнюхує купу торб, що стоять у поліцейській автівці, метушиться. Майор Андрій Ладика однією рукою чухає Багіру за вухом і хвалить хазяїна, мовляв, молодці, що не кинули тварину, вивезли.
За два дні сорокаоднорічний Андрій під час такої самої евакуації загине. Росіяни скинуть на їхній поліцейський дастер, що їхатиме вивозити чергову партію людей, еф пі ві-дрон.
Поряд із нами стоїть Валентина. Вона тримає на руках кота з маленькими вушками. Кіт сидить у поліетиленовому пакеті, його звати Томом.
Як той обстріл, він так тікає, Тікає, перекрадається, в хату біжить.
Розкажіть, як ви вибиралися і чому тільки зараз, чому раніше не поїхали?
Ой, зосталась мама там, оце через маму я і до мами не могла дойти, і оце через маму сиділа.
Повітряна тривога у Вовчанській громаді триває від неділі дванадцятого травня, адже обстріли тут не вщухають. Росіяни намагаються прорвати оборону. Скільки людей ще лишається у самому Вовчанську, поліцейські не знають, каже Олексій Харківський. Чи є дані, скільки людей ще лишаються і чи є у вас заявки от на сьогодні, наприклад, скільки людей ви маєте вивезти?
Так, нас... Так, на сьогодні у нас невелика зараз дванадцять заявок висить на евакуацію. Поїдемо забирати. Скільки лишається, невідомо. Кожного дня ми думаємо, що вже майже нікого не залишилося, але все одно знаходяться люди, які переходять з північних околиць, там, де вже російські військові, переходять сюди ближче до нас, і ми їх теж евакуюємо. Прориваються якось люди, і ми забираємо їх і евакуюємо.
Врешті ввечері того дня поліція відзвітує: за день вивезли двадцять п'ять людей. Окрім самого Вовчанська, додаються ще й сусідні села. В одному з таких дві заявки.
На паркані першого будинку крейдою написано «Ждемо волонтерів». Тут живуть пенсіонери Раїса та Петро. Вона їде, він лишається, бо не можуть кинути кіз. Скільки це їх у вас?
Пять коз и семь козенят. Вот, может, может, определю кудись. Или, или вывезем, или, значит, тогда видно будет, может, уеду.
А людей в селі багато у вас лишилося?
Да вот я там еще одна семья осталась.
У будинку навпроти поліцейських зустрічає чоловік із голим торсом та у бандані. Їхати він відмовляється, бо все, що він хоче вивезти, просто нема куди складати.
Таке нічого не треба брати. У нас нема місця в машинах, щоб це все брати. Крім вас нікого нема, думаєте, на евакуацію, що ви один?
Кілька хвилин чоловіка вмовляють, потім поліцейські їдуть вантажити речі пані Раїси. Інспекторка сектору реагування патрульної поліції Юлія Келеберда каже, відмови – типова ситуація.
Перші дні було досить часто такі ситуації, але у зв'язку з постійними обстрілами люди швидше починають думати і скоріш хочуть евакуюватися з міста. Але, як ми бачимо, є приклад, що залишилися такі, що чекають. Не зрозуміло, що люди чекають.
А яка в нього причина, я от так і не зрозуміла, чому він.
Чому він не хоче виїхати? Тому що він хоче вивезти з собою півбудинку. Наші транспортні засоби не обладнані причепами, щоб вивозити в людей речі майже всі з будинку, тому ми не маємо такої можливості, на жаль.
Чоловік говорить з кимось телефоном, торгується, щоби взяти додаткові речі, врешті зважується і йде відпустити з ланцюга пса, той лишається в селі.
Ну йдіть, розпускайте, ну що ви ждете? Ну ми ж не будемо тут стояти півчаса.
Проводжають автівку з евакуйованими кози, які вибігають до паркану з написом «Ждемо волонтерів», та пес, який сильно гавкає і ще не здогадується, що відпустили його не просто так.
Станція Держпром.
Під'їхавши на точку перевантаження, помічаємо ще двох літніх жінок – Наталію та Ольгу. Їх вивіз інший екіпаж, одна з них на ходунках.
Я с Волчанска.
Самого?
Да. Ну, мы м, Герлеговка. Це окраина, не центр.
Це не та, що захоплена. У вас росіян ще нема?
Россияне, и, по- по-моему, есть, потому что все бомбят. Видим, бы- видеть мы их не видим, но бомбят дома конкретно там.
Ви оце сиділи прямо аж до останнього, досиділися.
Мы сидели, ну как получилось? Я, допустим, вот сегодня третий день выезжаю. Вчера пошли, вернулись назад. Прям перед носом дрон, это самое, три взрыва. Злякались, пішли додому. А первый день я ходила сама и не нашла дороги.
Скільки це ви пішки пройшли?
А бог его знает.
Часа два, часа два.
Мы вышли во сколько?
Як це ви пе- пе- таку відстань ось так подолали? Це ваші ходунки чи це вам надали?
Це мое. <laughs> Покупали детвора. Я без них никуда. Дочка, мама, выезжай, мама, выезжай. А мы по- сидели просто вот думали, что это все ерунда. Понимаете?
А ви в окупації перший раз були чи виїжджали?
Були, не, не були. Первый раз мы були. Нигде не выезжали, были там. Там пекло, там нельзя оставаться.
Увесь час гупає, чутно артилерійські дуелі, по самому Вовчанську весь час летять керовані авіабомби. З-за одного з будинків після влучання валить дим. Аж тут з-за рогу з'являється літня жінка у самих гумових капцях із тачкою та невеличким псом.
шістдесятивосьмирічна пані Тетяна пройшла пішки сім кілометрів, аби евакуюватися. Поліцейські допомагають їй і вантажать речі у бусик. Говоримо з Олексієм Харківським, головним патрульним Вовчанського відділу поліції.
Чесно, де ти береш сили? Я дивлюся щодня ось ці евакуації, люди, які відмовляються, а наступного дня просять вивезти.
Та, от такі люди найбільше, звичайно, нас турбують. Їхні родичі, да, дзвонять, бувають такі випадки, що родичі там постійно названюють, заберіть, заберіть, заберіть. Ми приїжджаємо, посилаємо туди машину, тратимо свої сили, час, паливо, ризикуємо, там це крайні вулиці, там е, до ворога були, е, під'їжджаємо, вони кажуть, там ми не хочемо, ми не хочемо, але вони все одно дзвонять і кажуть, та заберіть наших родичів. Ми приїжджаємо до родичів, родичі кажуть, ми відмовляємося, ми ніде не поїдемо. То такі випадки, звичайно, після них опускаються руки, щось робити, настрій падає, тому що втрата часу, можливо, в цей час ми могли евакуювати тих, хто дійсно хоче.
За словами Олексія, Вовчанськ за ці дні від десятого травня розбито на вісімдесят відсотків, а близько сотні місцевих мешканців перебувають у полоні росіян.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів та